Футбольний клуб «Тростянець» готується до весняної частини сезону дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого років. Наразі команда бере участь у зимовому кубку Асоціації футболу Полтавщини. З командою ми зустрілись на вході у спортивну залу в Охтирці, де футболісти провели фітнес-тренування.
Зараз у нас процес зимніх зборів, підготовка до чемпіонату, два тренування в день, набираємо фізичну форму, щоб в чемпіонаті показати кращий результат.
Нещодавно капітаном команди став Анатолій Клюс. Говорить, намагатиметься створити колектив, якому по силам розв'язувати поставлені задачі. На зборах, говорить, найважче – це робота без м'яча.
Це бігова робота в лісі, на бігових дорожках, без м'яча. Треба біжати певну дистанцію за певний час. Це, мабуть, для футболіста найважча робота. Намагаюся так робити чудовий колектив, тому що колектив може вирішувати питання, неважливо, якого, якої якості команда. Якщо буде гарний колектив, то ми будемо виконувати ті цілі, які клуб поставив перед командою.
Головний тренер команди Валерій Шаповалов говорить, під час фітнес-тренування футболісти мають покращити свій фізичний стан. Техніку відшліфовуватимуть вже на футбольному полі у товариських іграх. Учора команда стартувала на зимовому кубку А Ф П мінімальною перемогою над С К Полтава. Наразі йде робота на трансферному ринку і, говорить Валерій Шаповалов, двері клуби відкриті.
Ми ведемо переговори, перемовини з гравцями. Потрібні хороші гравці на позиції там крайнього захисника, центрального полузащитника, півзахисника, нападника, воротаря. Ми завжди в процесі, бо коли будуть гарні гравці, чим їх буде багато, тим найкраще ми будемо грати.
Крім фітнес-тренувань, у тростянчан заплановані і спаринг-матчі. Найближчий проти першолігової «Вікторії» з Сум запланований вже на вівторок. Андрій Міхеєв, Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.